Добрий день, наші любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні запрошую вас в дивовижну подорож. А куди саме, вам потрібно відгадати загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні, і з рибкою золотою. Що це, дітки? Так, це акваріум. Дітки, а хто є мешканцями цього будиночку? Звісно, рибки. Ми звикли, що рибки живуть у річках, морях, озерах, океанах. Проте є такі рибки, які можуть жити у нас вдома, в акваріумах. Акваріум – це частина дивовижного підводного світу. Акваріуми служать прикрасою дому, групової кімнати чи офісу. Існує безліч акваріумних рибок. Вони різноманітні за формою тіла та його забарвленням. Є такі, які з легкістю помістяться у чайній ложечці, а деякі з розмір у долоньку. Те саме стосується їхньої будови тіла. Одні рибки, як листочки, плоскі, інші кругленькі з товстими бочками. У деяких жителів акваріуму пишний, довгий хвостовий плавець або вузький і довгий. Водичку в акваріумі потрібно час від часу міняти, а камінчики і ракушки, які лежать на дні акваріуму, потрібно мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. І зараз я хочу вас познайомити з такою рибкою, як оранда червона шапочка. Свою назву цей бажаний мешканець будь-якого акваріуму отримав за жирові нарості на голові, пофарбовані в червоний колір. Вони за формою схожі на шапочку. Власне, це і дало таку назву. Варто відзначити, що шапочка зростає поступово. З її зростанням зменшується голова в рибки. Чим більше жирової нарості, тим цінніша оранда. Це неповторна рибка.
Така неповторність пояснюється дуже тонким плавником і формою тіла, схожою на довгасте яйце. Плавці і оранда червона шапочка білі. Це досить спокійний акваріумний мешканець. З цієї причини її слід селити з такими ж безвинними акваріумними вихованцями. Акваріум повинен бути подовженим і містким. Двом рибкам потрібно не менше 100 літрів води. Годувати оранду червону шапочку слід обережно. Вона може з'їсти все, що їй дадуть, в будь-якій кількості. Через свою ненажерливість вони часто запливають жиром і гинуть. Ось такий прекрасний і дивовижний світ акваріума.